Брати і сестри, скажемо слава Богу. Брат Тарас читав по-українському, і я так, откровенно говоря, не все поняв. Ну, таке вираження є. Хто покличе ім'я Ісуса, той спасеться. Так я, кажется, процитував, да, по-українському. По-русскому краще. Хто призовет ім'я Господнє, тот спасется. Покликать і призвать — то дві больших разницы. Кликав, та й не докликався, то есть не дождався. Пророк Ісая говорить, п'ятдесят восьма глава, почему мы взываем, а ты не отвечаешь? Почему мы кличем, а ты не отвечаешь? Тому, брати і сестри, кликать Ісуса можуть всі, но спасаються ті, які призвали Ісуса. Ви знаєте, я був часто в гостях, та й у мене не, нерідко бували гості. І коли кличуть, і сьогодні ще кличуть, то кличуть, но нема можливості або часу приїхати і посетити. Но коли вже кликав, і гості прийшли, або гість, і вместе з собою сидить за столом, то вже покликав, то є призвав. Призвати ім'я Ісуса, то пустить його в своє серце, жити согласно Ісусом. Моя сьогодні тема, я так її назначив или отметив, от, такі слова: «Одной ладье з Ісусом», або по-українському «одній лодці з Ісусом». Всі ми маємо свої определенні часи на землі жити. І скільки Бог определив. І очень ценно, щоб у нашій жизненной ладьи нам быть вместе с Иисусом. Читаю такі слова, де записано Луки, восьма глава, і коротенько прочитаю несколько стишків. Один день, когда он вошел с учениками своими в лодку и сказал им: переправимся на ту сторону моря. Брати і сестри, то дуже ценно, коли ми направляємося в другую, на другой берег, то є берег вічності, який перед нами, перед всіма буде назначений Богом час. І от Слово Боже говорить, Ісус вошов в лодку і з учениками своїми та й каже: переправимося на другую сторону. Мы, друзья, читаем цю прекрасную историю жизни Иисуса Христа и учеников. Во время плавания их они, то есть Он, Иисус, заснул.
На озере поднялась большая буря и ветер, и заливало их волнами, и они были в опасности. И, подойдя, разбудили его и сказали: «Иисус, погибаем». Христос встал и запретил ветрам, и ветры утихли, море перестало бушевать. Слово Божие, Слово нашого Господа Ісуса Христа має велику силу. І дуже добре, коли ми знаємо, що в нашій ладі є Христос. В нашій житті з нами Христос. Опасності, друзі, не так страшні і навіть віримо, що минують, якщо ми пригласили Ісуса Христа в своє серце. Або, як по-простому сказати, пливемо по жизненному морю вместе со Христом. Не оставляємо Його, і Он нас не оставляє. Такими словами ми знаходимо утішення в Слові Божому. І Христос став і запретив ветру. Хто бував на морі, тот знає, що коли море бушує, а позже стихає, воно ще несколько днів, волны потихеньку спадають або утихають. Но вдруг Христос став і запретив мору, і волны перестали, ветер утих. І ученики подивилися на це все і говорять: хто же он? Ісус Христос, іще не прославлений, хто же Он, що й ветри повинуються, і море повинується, Христу повинується все. Если мы с Ним, друзья, нам не страшно. Даже сегодня события. Я так вчора, сьогодні некоторым вже говорив, вчора так в мобілці послухав свидетельство одного брата. И он такое чудное свидетельство говорит, і теж утверждав, як хорошо, коли з нами Ісус Христос. Говорить, виїжджали, я вже не пам'ятаю з якого города, де там, ну, бедствие, виїжджали і говорить, одна сестричка, відправили її вже на пункт, де завтра будете, будуть вас відправляти або вивозити. І вона говорить уже вечір, і вона вдруг дзвонить: я вас прошу, приїдьте мене заберіть. Мені щось дуже страшно, я не можу тут бути. Я її уговарюю, та одну ніч переночуєш і заберуть завтра і вивезуть. Я вас прошу. І говорить, поїхали і забрали її. Забрали і в цю же ніч пустили туди, як ви знаєте, на цей, значить, ну що, Були вже многі машини, які намірені були виїжджати, пустили три ракети, і то місце, де вона була, розбили, навіть не осталося і сліда, де вона должна була ночувати. З Ісусом, друзі, очень хорошо. Він знає, як нас спасати. Він знає, як нас виводить із трудних положень. Другой брат, той, цей же брат говорить за другий случай. Говорить, коли ми вже собралися, теж виїхати з цього города. І говорить, вже собралися їхати, і вдруг один дзвонить, той же теж, що мав виїжджати. Заїдь до шофера, каже, заїдь в аптеку, возьми для мене лікарство, яке вже я не буду толкувати. От возьми лікарство, цей говорить, та ми вже дуже спішимо, ми вже собралися, я очень прошу. Тот отказується, цей говорить, я очень прошу, заїдь, возьми лікарство. Ну, ладно, заїдемо. Заїхали, задержалися немножко, і коли під'їжджають уже очередь длинная, щоб вже час відправки буде, під'їжджають і туди пускають три ракети. Тож, там же де ця і сестричка була. І говорить, те місце, де вони повинні були вже стояти, якби приїхали, не заїжджали в аптеку, повністю кров і розруха всіх машин і тому подобне. Ми осталися, каже, в живих, тому що задержалися. Слава Богу! Брати і сестри, очень ценно, щоб з нами був Ісус. При всіх обстоятельствах жизни, щоб в нашій ладі був Ісус. Он нас защитить, Он поможе и сохранить. А если даже не так, казали сыны, то есть три юноши, Седрах, Мисах и Авденаго. А если не так, мы знаем, что мы будем с Богом. Читаю еще некоторые места или напоминаю из Слова Божьего. Иисус Христос вчера, сегодня и во веки тот же. Иисус Христос, друзья, спасал и сегодня спасает. Евреям тринадцатая глава говорит, Иисус Христос вчера, сегодня и во веки тоже. Довериться Богу, як брат Славик говорив, то велике приобретение, вручить свою жизнь в руки Иисуса, велике счастье и блаженство. Поэтому дай нам, Боже, такую силу, возможность и веру доверяться Богу, доверяться Богу. Без Бога, друзья, мы ни на що. Я вспоминаю один розказ, вже не буду утверждати, де це було, але це було Це було не то, що це історія, це було в наші дні. Невіруючі діти собираються де-то їхати. А батько чи мама каже: да ви пригласіть Ісуса, щоб Ісус з вами був в дорозі. І вони так з насмішкою: нема місця для Ісуса, хіба в багажник. І забралися і поїхали. Далеко не од'їхали. Попали в аварію, машину розбило, їх на смерть, а багажник цілий. Ви чуєте? А багажник цілий. Так можна легкомысленно сказать и посмеяться. Бог, друзья, защищает тех, которые уповают на Бога, которые надеются на Бога, которые молятся Богу, та и повинуются Ему. Читаю некоторые места еще, где сказано так. Кто любит меня, Христос говорит, тот соблюдает слова мои, и Отец мой возлюб, возлюбит его. Такими, такими словами Христос сказал, кто любит меня, соблюдает мои слова, и Отец мой возлюбит его. Того, кто любит Иисуса, того любит Отец Небесный. Дай Боже нам любить Иисуса, доверяться Иисусу и всецело полагаться на Его охрану. Христос в свое время, Матфей записал, говорит такие слова: «Придите ко мне, все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас». Ви чуєте? И я успокою вас. Придите ко мне. Уже призывает сам Иисус Христос, чтобы мы всегда біжали або спішили до Ісуса в наших молитвах, в наших нуждах, проблемах не искать. Я нікого не осуждаю, хто в'їжджає, хай їх Бог благословить. Але саме безопасне наше місце, то убежище наш Ісус Христос. Если мы, друзья, во Христе Иисусе тут живем или в других местах, Бог сохранит. А если у нас бы упование на нашу мудрость або защиту человеческую, мы можем строго пострадать и даже потерять не тільки жизнь цей, а жизнь вечную. Тому поможи нам, Боже, довірятися Богу, надіятися на Бога і постоянно вірить і уповать на Него. Дальше Матвей говорит, согласны идти за Иисусом? Согласны ли мы идти за Иисусом? Ви помните історію, коли Христос починав свою роботу або труд на землі, ішов понад морем, яке море там, Середземне, или, може, Галилейське, другое, іде понад морем і бачить там Рибаки вимивають сети, другі ловлять, і приходить і говорить такі слова. Оставьте сети, оставьте сети, следуйте за мною. Да, действительно, нам может быть много чего надо оставить, чтобы следовать за Господом, оставить все земное, если оно нас манит, и следовать за Господом. Бог, друзья, не оставит таких. Бог не лишит таких милости и благословения. Оставьте сети, следуйте за мною. И в то время Петр и Андрей оставляют свои сети и пошли за Иисусом. И я думаю, і ви знаєте, не ошиблися, не ошиблися, що оставили своє ремесло, оставили свій доход, своє, можна сказати, <clears throat> приобретення, рибу ловили, продавали і ото жили, оставили, последовали за Христом. Поможи нам, Боже, проанализировать нашу жизнь. Что-то на, что-то надо оставить ради спасения, ради нашего блага, оставить и следовать за Христом. Дальше читаем такі слова. Коли Христос воскрес, і, ви знаєте, являвся ученикам, Слово Боже говорить, двоїх учеников, которые йшли з Єрусалима в Еммаус, і на дороге рассуждали о воскресении Иисуса Христа. Иисус, знає їхнє розсуждення, тому що Він вже воскресший в духе, приблизився до них і почав спрашивать, о чому ви йдете, розсуждаєте? А йому вопрос задають встречный: ти що, один із пришедших в Иерусалим, не знаєш, що случилось в ці дні? І Христос вроде в самом деле як пришедший, говорить, а що там случилось? І вони починають говорити об Ісусі Христе, был пророк. Мы надеялись, что Он восстановит царство для Израиля. Но теперь уже третий день, как его распяли. Дальше говорят, дай наши женщины говорят, что были у гроба, там и они нашли. И Христос начинает им изъяснять Писание. Даже назвал несмысленные, медлительные сердцем, чтобы веровать всему написано. Написано, не так ли надлежало Христу пострадать? И начал говорить. И дальше вони вже прийшли до свого определенного місця, а Христос показав вид, будто Він хоче далі йти. І вони почали його упрашувати. Останься з нами. Вони не знали, що це Христос. Думали, що просто проходящий, який йде також в направленную цель. Останься з нами, ибо день склоняється к вечору. Брати і сестри, з глибини душі хочу сказати, Давайте так скажем сердечно. Иисус, останься с нами. День склоняется к вечеру. День склоняется к вечеру. Сегодня на землі, друзья, мира нема. Та й не знаємо, коли воно становиться. Так нужен нам Ісус. Ісус, останься з нами. День склоняется к вечеру. Ісус остался з ними. Будемо просити і ми, щоб наш Ісус Христос, Учитель наш, заступник, ходатай, остався з нами. Другое место опять, коли вже Христос воскрес, тоже говорится за благословение Божие. Иисус пришел, Петр, вернее, говорит, пойду ловить рыбу. Христа вже нема, распяли Его, пойду ловить рыбу. І прочі ученики говорять, і ми підемо з тобою. Цілу ніч ловили, нічого не поймали. На утро является Христос на березі. И говорит, дети, если у вас какая пища, нема. Закиньте сеть по правую сторону. І закинули сеть, і стільки риби поймали, що не могли витащити. Ісус, Ісус, Слово Його має силу для нашого блага, для нашого щастя, для нашого спасіння. Братья, сестри, будемо сердечно молитися Богу. Боже, останься с нами. Нас сегодня оставляют наши друзья. Оставляють, я їх не осуждаю. Я так до Слави говорю, де ж люди? Багато уїхало. Уїжджають, оставляють. Ісус не остав нас, Авва Отче. Не остав нас Ісус. Ми остаємося на місці, не остав ти нас. І якщо нас Ісус не оставить, друзья, мы будем до определенного часа жить при всех обстоятельствах жизни. Давайте будем говорить Иисусу, не оставь ты нас, Иисус, останься с нами до конца нашей жизни, чтобы нам быть с тобою в вечности. Аминь.